Кар'єрний день для ветеранів та підприємств західного регіону. В Івано-Франківську підсумували результати міжрегіонального проєкту «Кузня навичок для ветеранів: навчання, перекваліфікація та працевлаштування». В межах цього проєкту ветерани та члени їхніх родин отримали можливість пройти навчання за однією з освітніх програм професій «Швачка».
Для такого кар'єрного дня запросили роботодавців з західного регіону, щоб взагалі зрозуміти, яка ситуація в швейній галузі на західному регіоні, які кадри потрібні, які навички потрібні відповідним роботодавцям. Тому сьогодні приїхали сюди підприємства з легкої промисловості з Тернополя, з Чернівців, з Івано-Франківська, Івано-Франківської області. Онлайн буде долучено Закарпаття та Хмельницьк для того, щоб разом десь зрозуміти, в якому напрямку модернізувати відповідний центр, для того, щоб оці навички, які отримають слухачі в даному центрі, вони десь співпадали з тими потребами, які сьогодні має бізнес в відповідній галузі.
Один із партнерів ініціативи – Центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Нову професію здобувало 15 осіб. Навчання тривало 4 тижні. Кваліфікацію набували дружини та матері українських захисників.
Це у нас короткострокова програма, крім того, у нас є навчання. Зараз триває і за цією короткостроковою програмою вже нова група навчається, і трьохмісячне навчання, підготовка швачок другого розряду, тобто підготовка за робітничої професії. У нас є і підготовка, і перепідготовка з видачею документів державного зразка швачка другого розряду.
Підприємство Анастасії Шкляр виготовляє автомобільні оббивки. Свою продукцію експортують в Румунію. Щоправда, нині підприємство має кадрову проблему.
Враховуючи нові проєкти від замовника, нам потрібно більше людей, ми потребуємо операторів швейного обладнання, потребуємо налагоджувальників швейного обладнання, комірників, вставників фурнітур, контролерів з якості. Тому очікую, можливо, вдасться сьогодні якось познайомитися більше з людьми, яких можна буде залучити до співпраці з нами.
Профорієнтаційні проєкти дають можливість знайти оптимальні рішення стосовно пожвавлення виробничих процесів після воєнного стану. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на Вежі.